Рівно чотири місяці тому я стояла на цьому місці і показувала вам наш будинок. А сьогодні я стою на цьому місці, щоб показати, які ж зміни тут відбулися. А вони суттєві. Пішли зі мною. До речі, сукню, що ви бачите на мені, можна придбати у моєму магазині. Посилання залишу в шапці профілю, десь тут буде підпис, там багато класного жіночого одягу. А плюс цієї сукні в тому, що це сукня-шортики. Йдемо дивитися далі обзор будинку. І перше, що кидається в очі, це те, що ми нарешті пофарбували двері та вікна. Їх ми змінювати не плануємо, тому що на це немає багато коштів. Вибрали ось такий коричневий колір, нам подобається, і ми ставимо лайк. Входимо в будинок, обов'язково пригинаємося. І по традиції йдемо праворуч. Тут в нас знаходиться кухня. Е, і з минулого часу, що змінилося, скоріш за все, це тільки кухонний гарнітур з'явився. І пофарбувалася оця штучка, щоб мити раковина. І додалася мікрохвильовка. Тут в нас є ще одна кімната. І в цій кімнаті теж особливих змін немає. Диван поставили і холодильник поставили, ще ось таку тумбочку. Котельня без змін. Ми будемо в майбутньому робити тут ремонт. Угу. А у ванній кімнаті ми почали робити ремонт, а саме заливати підлогу. Ми не будемо вагонку цю знімати, бо це все вийде дуже дорого і дуже довго. Ми заливаємо підлогу і, можливо, тут буде плитка. І ванна перенесеться з коридору. Коридор також без особливих змін. Тут, звичайно, трошечки все прибереться, тому що ми ще в такому етапі, коли йдуть ремонтні роботи. Ось тут ось такі зміни, теж не суттєві, теж потрібно прибрати, тому що, повторюся, що йдуть активні ремонти, і ми активно займаємось вулицею, поки на вулиці літо. В цій кімнаті вже є шафа, тому що минулий раз тут її не було, ліжко, і ось так вона виглядає. Тут потім буде лежати килим, підвинеться ліжко, тому що зараз у нас дуже багато жучків, павучків і так далі вилазить. Ми намагаємось знайти звідки. От бачите, навіть сліди залишаються від цих всіх мушок. Так, виходимо на вулицю. Тут ми почали зашпакльовувати, чи що робить? Тут ми почали заробляти ось цю стіну. Прибирали в цій кладовці. Тут вже трошечки, звичайно, накидано, але я вам покажу, як колись тут виглядало. Новеньке, що тут у нас кладовка, де зберігається все для наших ремонтних робіт, плюс басейн, який залишився від минулих власників. Тут ви також бачите, що трошечки срач, але це нормально, враховуючи, що в нас ремонт йде. Бачите, тут все в фарбі. Кожен день щось робимо.
Йдемо далі. Ось ця стіна. Колись вона була взагалі не така. Зараз ми її вже трошечки обробили, вона виглядає набагато краще. Вона виглядала. Курник, ми ще нічого з ним не робили, але хочемо його розбирати. Роботи ще чимало, чим... Але сподіваємося, що до кінця літа ми зробимо більшість роботи. Напишіть, як вам зміни за цей час, і не забудьте підписатися.